І 17 липня прикордонники перевіряють наявність військово-облікових документів у всіх чоловіків, які перетинають державний кордон, виїздять з України. Документ цей може бути як паперовий, так і електронний. І з цього розпочнемо нашу розмову з речником Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком. Пане Андрію, добрий ранок.
Добрий ранок, Яно.
У перший день дії нових правил, коли завершився термін оновлення військово-облікових документів, ви говорили про те, що не було ніяких проблем на кордоні, кількість відмов не зросла, все нормально, люди показували військово-облікові документи і виїздили. Станом на сьогодні чи щось змінилося?
Ну і протягом другого дня також фактично все стабільно. Зниження там пасажиропотоку не відмічається, нестандартних або якихось інших ситуацій на кордоні також не виникало. Можу зазначити, що в перший день загалом кількість відмов була на рівні 250 осіб, які не змогли перетнути кордон, 87 з яких мали відмову через те, що в них був відсутній військово-обліковий документ. Протягом вчорашнього дня, протягом другого дня дії цієї нової умови, кількість відмов була на рівні 175 осіб, і 60 з них саме через відсутність військово-облікового документу. Тобто фактично бачимо, що кількість відмов не росте, і, власне, більшість, переважна більшість чоловіків, які слідують через кордон, мають при собі військово-облікові документи і дотримуються тієї умови і норми, яка запрацювала 17 числа з 0 годин.
Угу. Напередодні стався конфлікт на контрольному посту у Закарпатті. Там чоловік дістав ніж і виникла сутичка із прикордонниками. Через що сталася ця ситуація? Чи це якось було пов'язано, власне, з перевіркою документів?
Ну, власне, в прикордонній смузі або в контрольованому прикордонному районі можуть діяти додаткові режимні обмеження, а прикордонні підрозділи виставляти вид наряду як контрольний пост для перевірки документів у осіб. Даний чоловік вирішив, що це його не стосується, спробував об'їхати контрольний пост, в подальшому він був заблокований. Ну і він чинив опір законним діям прикордонників, відмовлявся виходити з машини, в подальшому навіть дістав ніж і, скажімо так, поранив дуже легко, на щастя, нашого військовослужбовця. Сам військовослужбовець пройшов дві ротації на сході без єдиної царапини, а, власне, на Закарпатті отримав таку незначну рану від особи, яка агресивно була налаштована щодо прикордонників, щодо дій обмежень в прикордонні. Ну, на даний момент він затриманий і до поліції направлено повідомлення для внесення в ЄРДР щодо погрози співробітнику правоохоронних органів.
Угу. Яка загалом зараз ситуація на західному кордоні? Я пам'ятаю минуле літо, коли довжелезні черги автобусні, наприклад, стояли на виїзд з України в напрямку Польщі. Чи є черги зараз і як пасажиропотік зараз відрізняється від аналогічного періоду минулого року? Яка динаміка?
Ну, динаміка в літній період, звісно, вона така суттєва. Якщо порівняти з весняним періодом, то, звісно, пасажиропотік зріс і зріс значно. До прикладу, до літа, до червня місяця за добу кордон перетинало в будні дні десь 80-90 тисяч осіб за добу в обох напрямках. В вихідні цей показник міг там інколи досягати 100 тисяч осіб за добу. Зараз в будні пасажиропотік тримається постійно на рівні 110-120 тисяч осіб в обох напрямках. В вихідні цей показник може досягати і 130 тисяч осіб за добу. Якщо пригадати червень місяць, до прикладу, то більше все ж таки перевага йшла на виїзд з України. Натомість уже в липні бачимо, що в окремі дні перевага йде і на в'їзд в Україну. Тобто ті люди, які відпочили або ж вирішили свої інші потреби за межами України, починають повертатися і назад додому. Зазначу, що основна категорія тих, хто зараз перетинає кордон, це жінки, діти, люди похилого віку, іноземці. Частка чоловіків не зростає, фактично тримається на тому ж рівні, як це було раніше. І нагадаю, що чоловіки перетинають кордон виключно до тих правил, які діють відносно них, і тих умов, які їм дозволяють перетнути кордон.
Угу.
Черги, як правило, на щастя, відсутні, значного такого навантаження на кордон не відбувається, але, як правило, під кінець тижня, це четвер, п'ятниця, субота, черги можуть виникати, бо саме в цей період більше людей планують одночасно виїзд за межі України.
Так. Треба враховувати цю інформацію у разі, якщо є потреба перетинати кордон. Дякую вам, пане Андрію, за те, що приєдналися. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.